Війна, важкі ночі в Києві, в інших містах, ментальний, психологічний тиск часто, нестабільна фінансова історія, постійні коливання на ринку, непонятки в команді, все з усіх боків тисне. Я думаю, особистий стан тут дуже важливий. Твоє відчуття спокою, енергії. Як балансувати?
Сон – це важлива складова, тож треба зробити так, щоб можна було висипатися за можливості. По-друге, фізична активність, це також впливає. Я бачу, що гарні, продуктивні, ефективні підприємці усі займаються спортом або часто відпочивають на природі. Ну і проаналізувати токсичні фактори, їх зменшити також. Це, наприклад, постійне зависання у телеграм-каналах і розглядання, які руйнування, що куди прилетіло, воно не додає енергії. Це треба просто прибрати з свого життя, свого ментального інформаційного простору, також скоротити спілкування з тими людьми, які токсичні, які постійно скаржаться, ниють. З такими людьми краще не спілкуватися, бо їх енергетичний стан впливає на ваш стан також. Оточити себе людьми позитивними, енергійними. Такі люди є у бізнес-спільнотах, наприклад, Райс.